Вітаю, ви дивитесь новини на 11 телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Чергова неспокійна ніч на Нікопольщині. Одразу по трьох громадам району окупанти випустили понад 70 снарядів. Є незначні руйнування інфраструктури. Та, на щастя, обійшлося без жертв. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко, вітаю, друзі. 7 разів за ніч окупанти атакували Нікопольський район з градів та важкої артилерії. Били по Червоногригорівській, Марганецькій та Нікопольській громадам. Дивом ніхто не постраждав. Далі пряма мова.
Ворог продовжує знущатися над мирними містами та селами Нікопольського району. За сьогоднішню ніч випустив понад 70 снарядів. ДСНС обстежують місця обстрілів та з'ясовують масштаби руйнувань.
Ворожі снаряди прилетіли і у сам Нікополь. Є руйнування, людей не зачепило. Давайте послухаємо.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів. В місті вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
На Херсонському напрямку ворог обороняється.
Ситуація на нашій ділянці фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. Далі пряма мова.
На Херсонському напрямку ворог обороняється. Наші підрозділи завдають точних ударів по пунктам управління, районам зосередження особового складу, артилерії та складів боєприпасів окупантів.
Також на Дніпропетровщині тривають екстрені відключення світла. Про це попереджає ДТЕК. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І у Дніпрі через негоду, крижаний дощ та ожеледицю не працює частина громадського транспорту. Деякі автобуси навіть не змогли виїхати за ТП. На міських шляхах численні ДТП, трамваї і тролейбуси сьогодні знову не курсують через складну ситуацію в енергетичній галузі. Тож плануйте свої маршрути завчасно і набирайтеся терпіння. Зокрема, тимчасово призупинена робота маршрутів номер 18, 73 та 101А. Комунальники намагаються стабілізувати ситуацію, працює спецтехніка та зо півтисячі дорожніх робітників. У департаменті транспорту закликають без нагальної потреби не виїжджати у місто на власному транспорті. У департаменті охорони здоров'я населення міськради нагадали адреси травмпунктів у Дніпрі. Вони зараз на ваших екранах. Вулиця Ближня, 31, вулиця Батумська, 13, проспект Богдана Хмельницького, 19, вулиця Антоновича, 65 і проспект Лесі Українки, 26.
Окупанти продовжують наступальні операції на Бахмутському та Авдіївсько-Донецькому напрямках. Там точаться запеклі бої. У східній частині Херсонської області тривають оборонні дії та відбувається перегрупування сил військ РФ. У цілому за минулу добу ЗСУ відбили атаки біля 15 населених пунктів та вразили 6 пунктів управління противника на Харківщині, в Луганській та Донецькій областях.
За минулу добу противник завдав 7 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснив понад 40 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України зберігається і надалі.
У разі блекауту мобільний зв'язок в Україні триматиметься щонайменше 3 доби. Про це повідомив голова Держспецзв'язку Юрій Щиголь. На випадок повного відключення електроенергії національний телемарафон та 5 радіокомпаній зможуть працювати також не менше 3 діб.
У нас працюють середні хвилі, українське радіо, працюють радіо в FM-діапазоні, де ви можете почути найнеобхіднішу інформацію, що відбувається в країні. Так само, як телевізійні канали, телемарафон також зарезервовано подачу телесигналу на 3 доби.
Досить прославляти російсько-радянських діячів. У Дніпрі з вулиць прибирають пам'ятники Пушкіну, Горькому та Лермонтову. Вже найближчим часом постаменти перенесуть на територію КП «Зооконтроль». Що не так із цими двома письменниками та науковцем, ми запитали громадських активістів та істориків. Та дізналися думку дніпрян, чи підтримують вони демонтаж. Усі подробиці далі у сюжеті Владислава Авдієнка.
Ці пам'ятники, вони возвеличують Росію, вони створюють простір, до якого тягнуться росіяни.
Це Ганна Счасна, дніпровська активістка, яка протягом декількох років боролася за демонтаж пам'ятників російським діячам у соцмережах, виходила на пікети. Любителі ліричної поезії Пушкіна, увага! Жінка цитує його поему «Кавказький пленник».
Все русскому мечу подвластно. Поникни снежною главой, смирись, Кавказ, идет Ермолов. Єрмолов – це був генерал, який жорстоко подавляв спротив грузин під час поневолення Грузії і Кавказу. Єрмолов – це сучасний Суровікін, який зараз хоче знищити всю Україну. Так от його оспівував Пушкін.
Пушкін не тільки виправдовував загарбницькі війни Росії, українців ще й не визнавав як націю, а називав малоросами. Під час зйомок сюжету у нас розгоряється дискусія із перехожим. Спочатку він наголошує на важливості творів поета,
З самого дитинства вивчали твори Пушкіна.
потім апелює до важливості його імені для навігації містом.
Всі цей проспект знають як проспект Пушкіна.
Тому, ну, як пам'ять.
Нагадуємо йому, що наративи творів автора – елемент багатовікової російської пропаганди, і чоловік змінює думку.
Якщо наразі це буде як елемент пропаганди, що буде негативно впливати на Україну, то я думаю, що його <laughs> лучше демонтувати.
Проспект Яворницького. Тут ще один пам'ятник, що потрапив у чергу на демонтаж. А ось це відомий російсько-радянський письменник, який товаришував із Леніним, був прихильником Сталіна, а ще Горькому приписують українофобні висловлювання. Зокрема, той назвав нашу мову непотрібним наречієм. Чи варто демонтувати пам'ятник? Думки містян різняться.
Причем здесь памятник политики? И сейчас надо заниматься тем, чтобы освободить нашу страну, и все.
Я не могу то забыть, чего у меня учили в школе. Памятники, какие бы они ни были, это святое.
Мені що є, що немає. Оце.
Ну, пам'ятник хороший, жалко його зносить.
Зробив, може, добре для радянських часів, а для наших на даний час нічого доброго нема.
Горький тут точно зайвий. Він працював на радянську владу як міг.
Треба зносити його, Пушкіна, все це треба знімати, зносити цих пам'ятників. Це як <clears throat> місце скупчення ідей проросійських.
І ще один постамент, який планують прибрати на тому ж проспекті російському науковцю Ломоносову. Історики кажуть, це сакральне місце. Саме на цьому постаменті з херсонського граніту трохи більше 100 років тому стояв пам'ятник Катерині II.
Простояла Катерина тут дуже недовго, тому що в 1919 року цей прекрасний місцевий п'єдестал, він був порожній. В 1971 році на цьому місці з'явився він, Михайло Ломоносов.
В СРСР був справжній тренд ставити Ломоносових біля університетів. В радянській системі ідеологічного впливу науковець мав велике значення, бо саме з ним пов'язують початок російської науки. От тільки знання, якими так пишалися росіяни, насправді були здобуті вченим у Західній Європі.
Бо росіяни майстри підроблювати документи і творити з людини, особливо померлої, ту форму, яка їм потрібна для конкретної сьогоднішньої задачі. Ініціатива встановлення Ломоносова – це дещо провінційне бажання відповідати високим нормам науки у розумінні не науковців, а бюрократів на місцях.
Громадські активісти твердять, краще було б на місці Пушкіна, Горького чи Ломоносова встановити пам'ятники українським діячам.
Леся Українка, Олена Теліга, Іван Франко. Ви всі знаєте ці імена. Жодного пам'ятника в місті Дніпро, окрім Шевченка, ми не маємо.
У мерії ж повідомили, демонтаж почнеться вже найближчим часом. Пам'ятники російсько-радянським діячам перемістять до КП «Зооконтроль». Мовляв, там вони будуть ціліші. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимось о 12:00.